Ваша зупинка полягає на підставі пункту 5 статті 35 закону України про Нацпол, а саме згідно 32 статті закону про Нацпол, <clears throat> пред'явіть, будь ласка, ваші військово-облікові документи, так як поліцейський має право вимагати в осіб віком від 18 до 60 років військово-облікові документи.
Поліція на даний момент зупиняє майже кожне авто. Перевірка військово-облікових документів.
Бо ви щось там уже мелете таке, що мені на голову не налазить.
Я вас...
Я не дивлюся, я слухаю вас, я на вас дивитися не хочу. Ви мене зупинили і побігли. Ко хрена?
Так не дивіться. Для того, щоб я вас...
Ви незаконно мене зупинили для начала, не довели законність причини мені.
Щоб вас... Чому не довів законні причини?
Незаконно, зараз читаємо. Я покажу, я просто задовбався хотілки ісполнять кожного. І притом зупинив і побіг.
Добре, зараз я просто по номерам.
Сьогодні на прикладі учасника нашого юридичного клубу ви з'ясуєте, що необхідно робити та знати, якщо ви потрапили в таку ситуацію.
Бажаю здоров'я.
Доброго ранку.
Патрульна поліція міста Полтава, молодший лейтенант поліції Дук Роман Васильович, попереджаю, що наша розмова фіксується на бодікамери згідно статті 40 закону про національну поліцію України. Ваша зупинка полягає на підставі пункту 5 статті 35 закону України про Нацпол, а саме згідно 32 статті закону про Нацпол, <clears throat> пред'явіть, будь ласка, ваші військово-облікові документи, так як поліцейський має право вимагати в осіб віком від 18 до 60 років військово-облікові документи.
Ситуація стандартна. Співробітник поліції зупиняє водія, і яку ж він називає причину для зупинки.
На підставі пункту 5 статті 35 закону України про Нацпол, а саме згідно 32 статті закону про Нацпол, <clears throat> пред'явіть, будь ласка, ваші військово-облікові документи.
Кожен учасник нашого юридичного клубу отримає відповідну пам'ятку, алгоритм дій, коли вас зупиняють співробітники поліції. І в першу чергу в такій ситуації водій відкриває статтю 35 Закону України про національну поліцію. Якщо співробітник поліції хоче перевірити військово-облікові документи, в першу чергу потрібно мати законну підставу для зупинки вашого авто. І про це зазначає наш учасник юридичного клубу. Що з цього вийде, дивимось далі.
Інспектор, вас треба на перенавчання. Ви мені назвали статтю 32. Зупинка яка, по якій статті?
35. 35.
Так а чого мені 32 ліпите?
Пункт 5 статті 35.
Назвіть мені його.
Для опитування особи на наявності у водія або ж пасажирів, на наявність у них адміністративних правопорушень у сфері мобілізаційних заходів.
Так воно звучить? Мені вам прочитати, як воно звучить? Чого ви клеїте блазня?
Там опитування, розумієте?
Чого ви клеїте блазня?
Я вас опитую.
Давайте я зараз почитаю. Ви будете блазня, ви мене вже достали всім документи по хотілкам вашим показувати.
Добре.
Давайте читаємо 35 пункт. Держи.
Давайте читайте.
Бо ви щось там уже мелете таке, що мені на голову не налазить.
Я вас...
Я не дивлюся, я слухаю вас, я на вас дивитися не хочу. Ви мене зупинили і побігли. Ко хрена?
Так не дивіться.
В першу чергу хочеш знати більше про свої права, як реалізовувати свої права, підпишись на мій канал. Література, яка допоможе вам захищати ваші права, знаходиться в описі під даним відео. І, до речі, у нас вийшла нова пам'ятка «Практичні рекомендації адвоката під час особливого періоду».
Так чи що ви мене зупинили?
Дивіться, я вас зупинив для того, щоб перевірити у чоловіка візуально,
Та ваші хотілки. Ви попитали мене, що ви хочете опитати мене?
чи немає у вас права.
Немає, я можу їхати.
Немає. Ваші військово-облікові документи, будь ласка, тоді покажіть. Або ваші дані. Для того, щоб я вас...
Ви незаконно мене зупинили для начала, не довели законність причини мені.
Чому не довів законну причину?
Незаконно, зараз читаємо. Я покажу, я просто задовбався хотілки ісполнять кожного. І потім зупинив і побіг.
Добре, так. Я просто по номерам проб'ю і все.
І мене на блокпосту зупиняли, паспорт потребували, пробили, я поїхав. Для чого військово-облікові документи, коли ми всі світимося, блядь?
Ну точно так само і ми робимо.
Ну так а чого він хотілки ісполняє? Мене на блокпосту зупинили паспорт. Я отдав паспорт і поїхав.
Приказ є, ви це розумієте?
Навіть військові документи, а він починає тут ще дручною херною займатися, блядь.
Так він зупинив, що перевірте військово-облікові документи.
Так хай законно зупинить, я причини, я покажу.
Так він законно зупинив згідно статті 35.
Ні, він незаконно зупинив. Ні, він незаконно, мені 32-гу ліпив, тут це записано.
Ну як це так?
То фетиш на військово-облікові документи, блядь, поліцейські.
І, до речі, друзі, на даний час відбулися зміни. Це стосується перевірки вашої страховки. Хочу зазначити, що відповідно статті 9 перевірки наявності договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності здійснюється ким? Співробітниками поліції. Але коли поліцейський може перевіряти страховку? Під час здійснення регулювання дорожнього руху, а також під час оформлення документів щодо порушення правил дорожнього руху. Тобто, якщо співробітник поліції буде складати відносно вас адміністративні матеріали, він вже має повне право, згідно закону України про обов'язкове страхування, перевіряти вашу страховку. Друзі, хвилинка актуальної для вас інформації. З 2025 року відбулися зміни в перетині кордону на авто. Якщо раніше ви могли придбати обов'язкову страховку «Зелена картка» в спеціальних пунктах біля кордону та відразу поїхати, зараз так не вийде. Адже відтепер страховку можна купити найраніше, на завтра. Тому раджу вам оформлювати страховку завчасно. А для цього, як завжди, я рекомендую сервіс онлайн-страхування Hotline.finance. Адже в застосунку дуже зручно оформлювати та зберігати усі ваші страховки. А з моїм промокодом DIMAPOLTAVA10 ви зможете отримати бонусні гривні. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Все, дивіться, порушень у вас немає, я по номерам вас встановив вашу особу, тому на даний час у мене до вас питань немає. Все, ви можете бути вільні, гарно.
Научіться зупиняти людей.
Та, ну,
По-нормальному.
Ось такий результат ми отримали, коли співробітник поліції вирішив зупинити згідно пункту 5, це коли необхідно провести опитання чи водія, якщо вони бачили якесь там адміністративне правопорушення. Він по планшету, мабуть, перевірив власника транспортного засобу, чи перебуває він в розшуку, чи ні, і все, водій поїхав далі. Але чого не зробив водій? В першу чергу необхідно встановити посадову особу, а в подальшому зателефонувати на 102 або на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ, і ви маєте повне право залишити відповідну скаргу про зупинку без причини, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і була надана правова оцінка діям даного співробітника поліції. Також не забуваємо про те, що ви маєте повне право на сьогоднішній день фіксувати дії співробітників поліції. Порушує ваші права, у вас будуть фактичні дані, докази, і це вже більше шансів, наприклад, оскаржити незаконну постанову або притягнути до дисциплінарної відповідальності співробітника поліції. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій Telegram та моя пошта.